Десь до середини лютого ми вам про це повідомимо.
Записать в резолюцию.
Так, да, шляхом резолюції.
Александр Сергеевич, единственная просьба сразу же додати до цієї резолюції, да, сегодняшнего этого, это то, чтобы когда вы будете взаимодействовать с громадськими радами на местах, да, то чтобы були залучені і представники громадської ради при Запорізькій обласній державній адміністрації.
Да, дякую за пропозицію. До речі, зараз ми складаємо графік проведення звітно-виборчих зборів громадських рад. Я думаю, що до кінця тижня ми його доб'ємо, вам вишлемо. У кого є бажання виїхати на збори, давайте разом відвідаємо, подивимося.
Не то, що бажання, в зв'язку з тим, що повноваження заступника голови громадської ради входить взаємодія з громадськими радами в містах та у районах Запорізької області, то я повинен там присутній бути.
Да.
А до того ж методичну допомогу всі нові громадські ради, їм необхідно допомагати
Дякую, да. Да, подамо вам такий графік.
Тематично.
спочатку, так, і методично.
Тематично.
Дякую.